Доброго дня! І знову рада вітати вас на своєму каналі Кулінарна родзинка. Сьогодні я буду готувати кабачкову запіканку, швиденьку, яка буде складатися з двох яєць, п'ять картоплин середнього розміру, перець чорний мелений, ложка сметани, щепотка соди, щепотка солі, два кабачка, три-чотири морквинки, три-чотири зубочки великих часника, пучечок кропу та цибулина. Яйця я буду підбивати. Два яйця гарно підбиваю. І так кабачок я натерла на крупну терку. Ось стільки вийшло в мисочці. На дрібнішу терку я натираю три-чотири морквини. Можна старих морквин, в мене вже молода. До моркви натираємо чотири зубчики часнику, отаких ось, і одну цибулину молоду, отакого розміру. До кабачка дрібно нарізую пучечок кропу і буду терти картоплю на дрібній терці. Яйця ще раз добре підбиваємо. У яйця кидаємо кабачок, тобто все, що натерте в нас. І кабачок, і картоплю, і кріп, і моркву з часником та цибулею. Тобто в глибоку миску пересипаємо все. Сюди вкидаємо ложку сметани, домашня в мене сметана. Додаємо мелений чорний перець за смаком. За смаком додаємо сіль, на таких щепотку хорошу я положу солі, величеньку, і положу щепотку соди, прямо так на сметанку. Сюди додам ложку або півтори борошна.
Ретельно змазую олією сковорідку і викладаю сюди кабачкову масу. Викладаємо так, щоб водичка залишилася у тарілочці. Розрівнюємо гарно нашу запіканочку. І зверху можна ще притрусити твердим сиром, а можна так покласти, як я, кружечками. Духовка, Духовка в мене вже розігрілася, і отак запіканочку разом з кружечками сиру. Якщо сиру нема, не обов'язково, ставимо в розігріту духовку. Получилася така чудова кабачкова запіканка. Получилася дуже таки ніжна кабачкова запіканка. Особливо корисна для тих, хто не їсть смаженого. Смачно, швиденько і дуже корисно. Готуйте таку запіканку. Підписуйтесь на мій канал. Якщо сподобалося, поставте лайк.